Скажіть, будь ласка, Петре, а, е, значить, я просто, я насправді довіряю тим, з ким я спілкуюсь з передовою, да? Хлопці, ваші побратими і так далі. Е, те, що пише преса, це одне. Те, що розповідає пропаганда російська, на це взагалі всі закривають очі. І тут в Україні, в Україні, ну, на мирній території переживають, трясуться, звичайно, переживають за наших хлопців і дівчат. Але я уявляю, як там вам, коли ви чуєте ось такі повідомлення. Бахмут в напівоточенні, хтось там щось збирався здавати і так далі, і тому подібне. Ну, тому спасибі величезне, що ви насправді розвінчуєте ось ці фейки, розвінчуєте і дезінформацію, і насправді повідомляєте, що там відбувається, тому що це заспокоює.
Я вам скажу, що всі хлопці, які зараз знаходяться на цьому напрямку, абсолютно вмотивовані. Ті, які були не вмотивовані, стали вмотивовані, тому що вони бачать приклад тих людей, які знаходяться там уже місяцями. От ми там уже місяцями знаходимося, тобто це і всі одна ідея. Нам є що захищати, тому що ми, ми там не заради яких-то імперських інтересів і заради яких-то інших там ідей. У нас е, чітка наша е, зберегти нашу ідентичність, зберегти нашу країну і не просто зберегти, захистити наших, наші родини, дітей, наші сім'ї, щоб вони мали життя на майбутнє. І е, я так вважаю, і всі так хлопці чекають уже про це, коли підуть та техніка, яку пообіцяли нам наші західні партнери. І м, я думаю, що завдяки леопардам і завдяки м, тим постачанням боєприпасів, які нам обіцяють, я думаю, що ми оцю карту Deep State дуже-дуже сильно поміняємо. І більше цього червоного їхнього кольору не буде на нашій землі. Буде тільки ландшафт кольоровий в наших кольорах нашої, нашої, нашої держави. Я так вважаю, розумієте?
До речі, перед нашим інтерв'ю видання «Шпігель», це німецьке видання, написало про те, що німці, ви знаєте цю історію, сто сорок сім танків. І от буквально під час інтерв'ю, значить, Телеграф пише про те, що деякі європейські країни готові викупити ще сто танків «Леопардів» для того, аби передати в Україну. І хотілося б, щоб вони якомога швидше до нас надійшли і вже потрапили на фронт. Як думаєте, я розумію, що, ну, можливо, це і не до вас дещо питання, але зрештою, чому, чому так довго? Ну, ми ж розуміємо, яка ситуація. Чому так довго з цими танками? Хотілося б пошвидше.
Ну, чесно говорячи, я не знаю, що це за крапельне підтримання нашої боєздатності. Просто наші зараз Зе Се У, Збройні Сили України, і саме, як зараз називається саме в цьому районі Сила оборони, вони наскільки вже професійно все це на льоту схватають, я думаю, що я вже говорив і вам хочу сказати, Юрій, от в мене така є думка. От коли почалася війна, друга стадія, більш активна, з двадцять четвертого лютого, нам обережно видали, дякувати за цьому, тому що на тому етапі війни це дуже зіграло велику роль, нам видали, я зрівнюю це, молотки сокири, це джавеліни і енлави. Ми показали, переписали їхні методички, переписали їхні, переписали їхні показники найкращих їхніх е, бійців.
Да, абсолютно.
Наші хлопці, наші хлопці, вчора ще айтішники, не знаю, там, футболісти, спортсмени, прості люди показали такі результати влучань із джавелінів і енлавів, що прийшлось переписати проценти влучання. І так ми в усьому, хаймерси, три топори, тобто любу нам техніку дай, от у нас краби в доступності тут є, тобто техніка гарна. Якщо нам дасться ці леопарди, повірте, ми покажемо, як потрібно на них воювати нарешті. А то вони там біатлоністи всі. А розумієте, а наші українські військові показують, як потрібно воювати на такій сучасній техніці, в отаких умовах, в отакому саме ландшафті. Україна і, і там Бахмутський, це конгломерація, все там дуже гора низ, ви знаєте, який там ландшафт, висоти, які там є, двісті метрів, от саме тут висоти є. Тому я вважаю, що тільки нам цю техніку дасться, ми е, здатні е, вибити ворога е, аж до Кримського моста. Отак я вважаю.
<laughs> Слухайте, а скажіть, будь ласка, як, наскільки впливає фактор погоди зараз?
Е, от я вам скажу так, е, битує і битувало, їм вдовбували десятиліттями в голову, що генерал Мороз їм якось там допоможе. Вот придет генерал Мороз, русские побеждают зимой. Русские не побеждают зимой. Мы побеждали типа зимой. Побеждали мільйони українців і ті народи, які воювали з тою гітлерівською Німеччиною на, на рівні і пліч-опліч з другими народами, а не просто русські. Тому я вам чесно скажу, зараз погода, ми ж українці, ми ж живемо в цій погоді, ми виросли в цій погоді. Тобто для нас це не новина. Це ж не, не ми там, допустим, з Монголії прийшли і тут побачили, що ноги одмерзають. Тому для нас це нормальна погода. Я вам скажу, хлопці призвичаїлись, е, работають, і гармати нормально працюють, і робота інженерна техніка досить гарно. Тобто погода нам не то, що не заважає, навіть в деяких ділянках сприяє. От на днях були деякі успіхи, ми навіть їх вибили трохи там з їхніх позицій біля Бахмуту. Є там про, про, про невелике таке невеликий такий успіх у нас був, і це підняло дух. Тобто вони навіть не розуміють, з чим вони тут стикнулися. Тобто погода зіграла проти них. Тобто, тому погода, я вам давайте відкинемо цей фактор, уже лютий місяць, скоро ми подолаємо психологічний той відрізок уже половини навіть люта, він короткий. Я думаю, що вже про погоду можна забувати. Немає такої погоди, яка б змогла зашкодити нашим хлопцям. І тому, дивіться, вони воюють з народом. Вони не воюють з якими-то там групуваннями, там, як вони привикли там в Африці там десь, або як вони ці вагнерівці привикли. Вони воюють з великим народом, в якого велике серце, мужні руки і досить світла голова, яка приймає вірні рішення. От е, пішли якісь морози або що, наші люди згуртувалися, почали робити окопні свічки. Наші люди згуртувалися, газові плити. Все це поїхало на фронт. Все це хлопці підлаштували. Газові горілки, які гріють наші гармати, щоб працювали гарно відкатні механізми. Тобто, ви розумієте, вся ця погода нашу армію більш розширила в професійному значенні. Тобто ми тепер, якщо ми пройдемо, а ми вже проходимо цей етап оцієї холодної зими, яка нам тут всі лякали, ми тепер пройшли літо, пройшли дощі, пройшли непогоду. Я вважаю, що погода навіть, я вважаю, на нашій стороні. Отак я скажу чесно.
Чого зараз найбільше не вистачає з озброєння? З озброєння, з техніки, я не знаю, пічка, там щось вкритись і так далі. Що не вистачає особисто на цьому напрямку?
На цьому напрямку не вистачає нам дальнобійної артилерії. Це правда. Більше було б артилерії, вони б, вони зараз ідуть по не дуже хорошому ландшафту, багато з них попадає от на відкриті місцевості. От вони там зайняли дві-три посадки, наші туди насипали, їх там більш немає. Тобто, якби у нас більше було далекобійної артилерії, крупний калібр, от нам обіцяють сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це дуже, дуже гарна історія і дуже гарні подарунки для наших освободителів.
Да, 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 да.
Ми їх чекаємо. Якби нам далі більше давали, і, звісно, нам не вистачає ось цьому головного, це вже буде така жирна крапка, якщо вже підуть, ми вже повертаємось, танки. Танчик, коли виїжджає танчик працювати, вірите, він може <clears throat> сутками не дати підняти голови. А якщо виїжджає <clears throat> працювати такий танчик надсучасний, як є у наших західних партнерів, то я не знаю, що вони будуть робити. Там була одна історія, якщо ви пам'ятаєте, Юра, Коли їм з Лаосу передали <laughs> Т тридцять чотири.
Так, так.
О. Мені вона дуже сподобалась, я так проникся. Значить, ситуація яка? Я там на офіційному їхньому написав один коментар, і мій коментар набрав більше, ніж вся та публікація. Там я вже зупинився, його бачу, там були вже тисячі лайків на мій коментар. Ну, оскільки там внизу вони між собою там боролись, умирали під тим коментарем. Ну, там, там почалося у них своя там Велика Отечественна. Коротше, ці танки. Я написав один коментар, короткий так, ну, з руки легкої. Я написав, я надіюсь, що... А вони ж там Т тридцять чотири, це ж танки, танк Побєди, ну, всяко там є. Значить, вони от зовсім нові, випуска сорок п'ятого року чи сорок четвертого, під кінець війни, танки нові, вони там були на озброєнні, вони там стояли в гарному стані, вони навіть своїм ходом і на ходу і згрузились, і загрузились. Ну, це, як знаєш, мертвий піднявся і впав. <laughs> Тобто, е, е, я сказав, я надіюсь тільки на одне, що танки внутрі з дідами приїхали, і все. <clears throat> Там уже я був проклятий. Тобто це зацепив таку тематику, говорю, там з дідами внутрі должны були прийти. Там, ну там наші вже, і коротше, там, там, там все, там своє життя пішло, тисячі, тисячі під одним, вони вже забули про все, там один коментарі, не можна торкати цю тему. Я їх там вбив усіх. От так, розумієте, ми їх перемагаємо, і нам потрібно більше. От ваше, мені сподобалось, я бачу багато з вами випусків, я вам так скажу, ми їх перемагаємо. Вони навіть не розуміють, наскільки ми більш їх кмітливі в усіх планах. І тому вони питаються з нами тягатися. Ви бачили там ролик, от эта непобедима їхня, що там возглавляє отряд бабушек, знаєте, є
Да, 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 да. Отряд Путіна, отряди Путіна.
отряди Путіна, це страшне зрелище. Коротше, ви вообще бачили, як вони небрежительно, пренебрежительно однеслися до танків Леопарда. Ви бачили той ролик?
Ні, не бачу.
Ви все пропустили. Короче, э, э, бумажная рука Запада толкает танк «Леопард» бумажный в сторону большой страны.
Так.
И бабушка это, он крупный план взять, и потом бабушка сверху просто раздавливает его лаптем. Господи. Это рука, лицо и все. Мы леопардов не боимся, мы, ну, в общем, это просто, ви розумієте, на якому рівні вони знаходяться?
Це кошмар.
Вони думають, що ми тут в шароварах, чи що? Я чесно говорю. Ну, це народ, який їх тут везуть сюди теплушками, вони попадають на Донбас, перші пару днів вони ходять, розглядають будівлю, ну і фотографіруються біля них, вмирають, і слідуючі йдуть опять, ну і там флешмоб такий. Прийшов, сфотографувався, такі гарні, вони не, вони не розуміють, що люди так можуть жити. Понимаєте? Вони все життя ходять в дирку за хату, а у нас, ну, колодці знаходяться внутрі хат. Вони цього не розуміють. Понимаєте? Для них це взагалі якісь.